Але ж то елегантсько, тому що Роман Скорпіон, романтик справжній, приєднався до ефіру Радіо Перший, як і обіцяли. Привіт.
Привіт.
Ну що там, затори у Львові чи як?
Нарешті. Трошечки затори, але нічого страшного.
Ми дуже тебе раді бачити. Ніякі затори, ніякі, не знаю, погані люди, не знаю, не дадуть нам. Всі вони йдуть кудись геть, ти в нас, і це найважливіше.
Я хочу сказати, що на моєму життєвому шляху поганих людей не зустрічається.
О, ну я ж кажу, що романтик.
А я зустрічав Романа, і він так спокійно піднімався по сходах. Я ж біжу, думаю, треба зустріти. Це ж Роман дуже так виважено прийшов.
Так.
Дуже раді бачити тебе.
І навзаєм.
Дякую. Мені теж дуже приємно бачити. Ну, ми вже бачились на благодійному тому, та, виїзне, то ми вже так знайомі,
Виїзна студія Радіо Перше Вікторії Гарденс.
Дмитро, а ми з тобою не знайомі?
то ми познайомились на сходах.
Так.
<laughs>
Знаєш, я перед тим, як ти прийшов, коли ми робили анонс, що ти прийдеш, і Каріна згадувала цей прецедент Вікторії Гарденс, що саме з твоєю участю відбулося оце от зізнання в коханні і пропозиція. Я жартував про те, що, можливо, ти прийдеш, і знову якась пара складеться тут, прямо в ефірі <laughs> прямому.
Та, пропозиції, ну, хіба якщо хтось з наших слухачів захоче зробити пропозицію, то Думаю, що зробить. А поки що у нас буде прем'єра.
Так, прем'єра новинки, і я коли вперше прослухала цю композицію, зрозуміла, що вона відрізняється від твоїх попередніх, тому що всі пісні, які я дуже добре пам'ятаю, вони про кохання, а тут ти цю композицію присвятив війні в Україні. Розповідай, чому.
Цю композицію присвятив в першу чергу нашим захисникам і захисницям, які захищають нашу країну, моїм також двом рідним братам, які служать. І вона вистраждана пісня. Я людина емоційна. І от писав цю пісню, декілька підходів мав до неї. І саме писав в той момент, коли ми із моїм братом не мали зв'язку 30 днів. І на Івана він виходить на зв'язок, каже: я живий. Я пам'ятаю ці емоції, <laughs> я бігав, то в мене якраз був концерт, закінчився концерт в Дубному. Я такий під емоціями бігав, типу, сестра дзвонить, плаче, він живий, і все добре. Ми до останнього вірили, що все-таки буде добре, що він виживе. Ну, представ собі, зв'язку немає, тобто ти не знаєш, що з людиною.
Угу.
І віра, яка дає можливість не опускати руки. В цю пісню я заклав саме ці основні. Вони здавалися дуже такі прості, але насправді вони в простоті і вся глибина. І в цю пісню я заклав оці такі основні меседжі, які кожен українець зрозуміє, тому що, мені здається, немає в нашій країні сімей, в яких би не торкнулася війна.
Угу. Тобто можна сказати, що за 30 днів ти написав цю композицію, чи вже опісля вона в тебе з'явилась?
Ні, я її написав в той період, коли не було зв'язку з братом. І от якраз в цей період я писав. Ну, бувало так, що мене просто накривали емоції, я їхав в машині, то я плакав і не міг збиратися з думками, щоб написати. І я все-таки вірив в те, що в цій пісні має бути щасливий кінець. І я все-таки зробив так, щоб в пісні був щасливий кінець. І коли я її написав, і після пару днів подзвонив брат, і сестра вже дзвонив, каже, все добре. Кажуть, він вже в безпеці, і вже потім вже приїхав додому на реабілітацію.
Угу. Ну, слава Богу, що саме так закінчилося усе.
Так.
Така, знаєш, віщувальна пісня, і нехай така історія, що сталася з тобою, буде і з іншими людьми, яких зараз, можливо, немає інформації, бо це найгірше, що може бути, немає інформації.
Угу. Віра, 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 ще раз віра.
Віра, тільки віра.
І, ну, і знаєш, от, коли з таким не стикаєшся, то думаєш, ну, не так глибоко в це поринаєш. А коли торкається твоєї сім'ї, Ти розумієш, що насправді от що дає от сили ну, далі рухатися, жити навіть в той період, коли ти розумієш, що нема зв'язку, нема зв'язку.
Угу.
І от зв'язок – це і зараз єдиний момент, який ми, можливо, можемо почути рідних, близьких людей. Ось. І оця віра, яка в нас всередині, от вони ж так само відчувають, ми всі маємо зв'язок зі своїми рідними, вони ж відчувають, наскільки ми їх підтримуємо, наскільки ми віримо, наскільки ми їх чекаємо. І, знаєш, ми коли з сестрою спілкувалися, я кажу, ну, нам треба казати брату, що ми його любимо. Ще. А в нашій сім'ї в дитинстві не вміли говорити «ми тебе любимо».
Ой, це проблема багатьох.
Ось, а я, ну, кажу сестрі, слухай, ну це ж тоді треба казати, в нього є шаблон, ну так, він, слово «я тебе люблю», воно скривається під іншим словом, тобто закладений зміст того в іншому слові. Тобто, і я кажу, що йому тоді треба сказати? Вона каже, що ми тебе вдома чекаємо. Тобто він зрозуміє, що ми його, що от це слово «ми тебе вдома чекаємо», це іменно для нього розуміння, що ми тебе любимо. Тобто заміна така відбулася.
Угу.
І я думаю, боже, це, бо ж вивчаю психологію, я думаю, от наскільки кожна людина має своє розуміння слова «я тебе люблю». Але це дуже важливо, щоб вони в цей момент відчували, що ми їх чекаємо, що ми їх підтримуємо, ми їх любимо. І таким чином вони знаходять в собі цю мотивацію, сили. От в кліпі навіть видно, в кожен іде зі своїм отим талісманом, оберегом, який їх оберігає, і той талісман і оберіг, він тримає зв'язок з рідними. І оце, ну от я зараз говорю, в мене мурашки, тому що це дуже-дуже важливо.
Те саме.
І ми в кліпі з Антоном саме цей меседж і хотіли розкрити, тому що це все дуже близько. Ми всі люди і всі маємо якісь одинакові похожі цінності. І треба на ці цінності вказувати, і може цей кліп, ця відеоробота, ця пісня дасть комусь поштовх сказати ці слова, не чекати, а от сказати ці слова: я тебе люблю, я тебе чекаю, ти нам потрібен, ти виживеш, ти будеш вдома, в тебе все буде добре. Плануйте, мрійте. От то, що дасть можливість людям вирватися із того всього.
Пропоную одразу запрем'єрити, відчути мурашки по тілу від твоєї новинки. Отож, Роман Скорпіон і його «Солдат». Прем'єра на хвилях першого.
Де б ти не був, далеко від дому, ти хоч вісточку рідним прийшли, що живий, що все добре з тобою,
Я прошу тебе, лиш не мовчи. І якщо стане важко на серці, ти у Бога сили проси, бо чекають тебе дома рідні. Прошу тебе, солдат, живи! Солдат, ти герой України. Солдат, незламна віра твоя. Солдат, за твоєю спиною покоління країни, прошу тебе, солдат, живи. І нехай твоя віра додасть тобі сили, стане світлом в цій лютій пітьмі. Не зламайтесь, титани країни, повертайтеся з бою живі. І якщо стане важко на серці, ти у Бога сили проси, бо чекають тебе дома рідні. Прошу тебе, солдат, живи! Солдат, ти герой України. Солдат, незламна віра твоя. Солдат, за твоєю спиною покоління країни, прошу тебе, солдат, живи. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Солдат, ти герой України. Солдат, незламна віра твоя. Солдат, за твоєю спиною покоління країни, прошу тебе, солдат, живи.
Роман Скорпіон, його «Солдат» – це прем'єра на хвилях першого. Романе, вітаємо! І справді ця композиція надає нам віру.
Дякую.
А ти скажи, як брат відреагував на пісню?
Мої два рідні брати відреагували дуже так позитивно, і їм дуже сподобалося. Вони казали, промурашило. І ми, до речі, вчора спілкувалися з Юрою. Кажу, Юр, кажу, от з чого починається от оці всі ж ну, воєнні, є якісь там ті ранги, чи з солдата починається, от навіть ті генерали, вони ж теж звідкись стають. Тобто це не просто солдат, а це кожен воєнний в цій пісні бачить себе.
І він каже, що раніше було так, що там були... Починалося, от служіння починалося не з солдата, ще там є якісь там, він називав, я зараз не згадаю. А от зараз, коли почалася війна, іменно з солдата все починається. Тому і ті генерали стають так само, починається з солдата. Тому ці всі генерали, вони всі в себе побачать також в цій пісні. Ті люди, які командують нашою країною, вони так само себе, тому що вони з цього починали. І мої брати в цій пісні побачили також себе, і їх промурашило. І, до речі, процитую свою сестру, каже, ти знаєш, коли, каже, я слухала цю пісню, каже, от хочеться так, знаєте, встати і, каже, от так піти, <laughs> каже, воювати. Вона каже, навіть, каже, я жінка, каже, я її слухаю, коли так, от, каже, така настільки піднімає дух, от, таку надію в життя дає.
Угу. Ну, будемо надіятися, що наші військові із навіть лінії фронту будуть слухати цю композицію, надсилати тобі відео і казати, що дякуємо, пісня справді заряджає.
Вони знімають відео в Тіктоці. Ми коли починали розкачувати цей за там декілька днів, то за 2 дня там 170 тіктоків зняли. Ну, не неофіційний навіть звук вже, то, що ми могли побачити. Тобто знімають, і це людей надихає. І мене також це надихає як композитора, автора, що от вона знаходить місце в серцях людей.
Мені так подобається, коли ти говориш про свою сім'ю, про братів, про сестру. Відчувається ваша така єдність. І я знаю, що це правда, що один із братів знявся в відеороботі.
Два брати,
Два.
Вау!
два брати є в кліпі, і ну, вони не публічні люди, вони дуже такі з мене скромні, вони не хочуть того всього, там камер, їм того не потрібно. Кажуть, так, ти в нас є артист, все, то твоя <laughs> професія, а в нас своє. Тому, ну, я їхній вибір одобряю, розумію. Але кажу, хлопці, я про вас пісню співаю. Кажу, ну хоча б десь я вас мушу показати, тому що, ну, кажу, якось воно буде нелогічно, і я їх все-таки мовив.
Легко піддалися, чи якось довелося вмовляти їх?
Ні, їм то, знаєш, приємно. Їм то приємно, і хоча вони з самого початку трохи віднікувалися, але я кажу, ну, там, кажу, я не буду, ви не будете, там, хто зна що зробити.
Ну, звичайно.
Я кажу, це чуть-чуть, ну, добре.
Але гарна відеоробота, я її бачив, і мені дійсно сподобалось оцей елемент з оберегом. Тобто в кожного персонажа є якийсь елемент, ніби заземлення, що ти можеш бути на передовій, і ти згадуєш через цей оберіг, і так, і це дуже важливо.
Угу. Зв'язок з сім'єю. Та, оце про те, що я казав, що тішуся, що Антон от відчув, проникся цією піснею, і він зрозумів, Всю суть мого меседжу, в яку я вкладав в цю пісню, і відеоробота це все підкреслює. Тобто чоловік, дружина, мама з дочкою, тато з сином. Тобто це настільки кожна людина в цій пісні побачить себе. І хочу ще сказати, що ми з сестрою теж говорили, кажу про цей оберіг. Вона каже, я йому і то надавала, і каже, і йому Владік написав йому малюнок, намалював, типу, що повертайся живий. І ми в кліпі так само це передали. І настільки воно так от все за душу чіпає.
Ну, повністю все те, що відчували, те і передали на слова, і в відеороботі ми теж це відчуваємо і бачимо. Ти зараз дуже активний і у благодійній складовій. Якщо зайти у твої соціальні мережі на сторінки, то можна побачити активні гастролі, тур Україною, де незабаром тебе можна буде побачити і скільки вдалося вже зібрати на підтримку Збройних сил України.
От це таке, знаєш, моє внутрішнє таке сперечання деколи, яке виникає. Ось, тому що я не дуже хочу так, знаєш, це показувати, але заставляє, от, ну, от в цей реальній, який ми живемо, от суспільство, тобто звітування того всього.
Угу.
І, ну, в нашому випадку я дав команді завдання, щоб в нас на сайті з'явилося окрема там місце, де ми повністю звітуємося там чеки, що купили, і запроси від воєнних. Я не хочу, щоб фігурувало там моє відео, дивіться, який я класний зняв. Тому що я це роблю, бо я це хочу робити. І я, наприклад, коли я виставляю там люди, ми там купили то, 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 і я себе, знаєш, ніби я хизуюся цим, воно мене трохи так... Я можу там написати пост, ми там зібрали, наприклад, 600 тисяч на армію, тобто відео з виступу просто.
Угу.
Але от щоб там мене трохи воно не противорічить моїм внутрішнім переконанням, і я сказав команді, так, ми готуємо на сайті офіційному от місце, де ми підтверджуємо чеками, мені цього буде абсолютно достатньо. І все. Кому цікаво, я написав на сайті, зайдіть, почитайте, подивіться. На сьогоднішній день це 17 мільйонів. І ну, як в нас відбувається? У нас відбувається, це моя особиста така ініціатива. Ми їдемо в тур, люди приходять до мене на концерти.
Угу.
А я вже роблю висновок, ну, тобто вибір, там, скільки грошей я даю на цей, тобто на благодійність. От в нас в такого плану. От то, що я віддаю, це називається на сьогоднішній день оціки. Тобто є в нас бригади, які звертаються, нам треба то, то, то. І от ми ж стараємося їм таким чином їм допомагати. З лотами ми не дуже то працюємо, тому що ну, якось я на концерті не хочу той базар робити, тому що люди <laughs> хочуть відпочити. І тобто я тут мушу, ну, Закриваю потреби армії з квитків, які приходять на концерти. На концерті теж людям кажу, от ми сьогодні з вами зробили цю добру справу, бо багато із них навіть не розуміє того, що ми там, що ми щось там комусь щось допомагаємо.
Угу.
Вони, ну, прийшли на концерт кайфанути. Ну, є такі люди. І я теж кажу, дивіться, ви сьогодні і отримали задоволення, але хочу, щоб ви знали, що ви також зробили добру справу. І я кажу, підтримуйте тих артистів, які займаються благодійністю, приходьте на концерт, тому що це і дуже важливо.
От, власне, про артистів хочу ще з тобою поспілкуватися. Де ти знайшов таку зірочку, таку квіточку, українську виконавицю, співачку Домій? Тому що ви випустили спільну пісню, а згодом вже і вона, як виявилося, розкрутилася як сольна виконавиця, почала випускати треки, які зараз залітають в соціальних мережах.
Я тобі хочу сказати, що я її побачив на просторах соцмереж.
Угу.
І я пам'ятаю, тоді йшов по гриби в ліс з менеджером по рекламі. І кажу, слухай, кажу, от мені от в інтернеті попалася ось ця дівчинка. Вона, кажу, так круто співає, в неї такий крутий голос.
Угу.
Кажу, от я з нею запишу дует. Я кажу, тому що потім вона стане зіркою, і реалізувати мою ідею із корекцією, так як я це бачу, буде трошечки важче, тому що
Диви, який придумливий, наперед думає.
тому що вона вже буде ну, трошечка зірка, а зірочки ну, вони мають свою думку, своє бачення. Ну, наприклад, як, от, та як Тоні Матвієнко, да, вона артистка дуже, бо з неї починалися всі мої перші дуети, я нікому тебе не віддам, то вона, я кажу, Тоня, я відчував, що вона готова буде, знаєш, просто довіритися, дала руку і пішла за тобою. А от ця артистка, я ж не знаю, який в неї характер, чи вона зможе так довіритися моєму відчуттю і зробити так, як я це бачу. Ось, і тому, а коли вона ще не була зовсім відома, вона робила по правилах моїх. <laughs> Ось.
<laughs> Але теж.
Але пісня стала хітом. Що та, що
Справді?
Факт.
та. І тому от важливо, знаєш, вміти довіряти, відчувати і таким чином рухатися.
Але знаєш, що схоже є? От схожі в неї голоси із Тонею Матвієнко.
Та.
Якось так одразу в тебе співпало.
Це таке дуже дивовижне, і вона така молодчинка, в неї така активна діяльність почалась, і мені приємно, то, що от ту зірочку запалив я.
Роман Скорпіон.
Ось так от ти вмієш ти запалювати, і це дійсно так. Дякую, що ти з нами, дякую, що ти твориш взагалі, бо таких, як ти, справжніх, ну, чесно кажучи, можна і не порахувати на руках.
Знаєш, артистів справжніх, то може не скромно звучить, але несправжніх артистів провіряє і показує час.
Так.
Тому всім артистам, які починають свою творчість, не порівнюйте себе з кимось, прагніть до вдосконалення, надихайтеся такими метрами. І таким чином ви розкриваєте себе як особистість, себе як талановиту людину, і тим часом час буде вас, як кажуть, обточувати, обточувати, і ви будете ставати тою зіркою номер один. Тому, але слухати свого серця, робити те, що вам подобається.
Ах, але ти вже сказав, харизматичний, романтичний Роман Скорпіон сьогодні був разом із нами із прем'єрою новинки «Солдат». Слухайте на усіх музичних платформах. Ну а на завершення послухаємо твою композицію, яку ти випустив спільно із Тонією Матвієнко «Я нікому тебе не віддам». Дякуємо, що був з
Клас.